Е!
Другий день.
Так, а де? Не поняв. О!
Це ти?
Привіт! Ну, що ти?
Здорово. Та нічого, потихеньку.
Це він, да?
Да, да.
Воно, Hitachi цей. Що взагалі за машинка?
Подивіться, Hitachi ZX сто сорок.
Угу.
Оснащений трьохлітровим турбодизельним двигуном потужністю дев'яносто кіловат.
Турбо, да?
Так, турбодизель, турбо, звичайно.
дев'яносто кіл. Це десь лошадок, я думаю, сто двадцять десь.
сто двадцять плюс-мінус на скидочку, да, десь так.
Як ми сімерці, десь більше. Бі...
Ну, звичайно, в цій сімерці менше.
А ну, диференціальчик можна буде варануть? Завари чуть-чуть.
Так, можна. Стріла два метри. Сонечко чотириста копійок. А, заходиться.
Рукоятка, да?
Так, так.
Ага, це разом в зборі, я понял.
Звичайно. Копає десь плюс-мінус п'ять, п'ять з половиною. Якщо дуже сильно постаратися, то можна до шести, якщо хорошого оператора знайдете.
Ну да, це саме головне оператор, звичайно. Ну і техніка.
Ну і техніка, звичайно. Так, лакофарбове покриття.
Я бачу завод, наче, да?
Ну, звичайно, завод.
Підфарбували для людей, да? Зробили передпродажку чуть-чуть.
Звичайно, людям, людям всього не саме найкраще. Для людей саме найкраще.
Да. А в цілому тут рідня.
В цілому це нова техніка. Напрацювання майже десять тисяч сімсот мотогодин.
Ага. Новий, новий, да?
Ну, звичайно, новий. Всі як один.
Угу.
Подивися краще салон.
Салончик такий акуратний, чистенький. А який рік? Ще раз.
дві тисячі тринадцятий рік.
тринадцятий, ну, я ж кажу, новий.
Так.
А це що таке?
А це ми проводили технічне обслуговування. Наша компанія У Б М Сервіс.
Тобто на, на, на ТОшки ще можна ставити в роботу сміло, да?
Так, звичайно, звичайно.
А по, по розходникам нічого не треба міняти там?
Все замінено.
Шланги, все окей.
Масла, фільтра, Р В Д, шланги, оливу, повністю все замінили. Тобто, ну, техніка тако сів і поїхав.
Ага. По, вуз, по вузлам покажеш, що там під капотами цими, що там?
Ми зараз кришку подивимося з тобою, без питань.
Ага.
Дивись. Тут, да.
Ого, це що тут таке?
Тут у нас, значить, стоїть два радіатори, інтеркулер, у нас тут стоїть повітряний фільтр, корничок, антифризу.
Ага.
Така чистеньке, звичайно.
Ну, все таке чистеньке. О, камера заднього виду, так?
Так, так.
Все зручно. тринадцятий рік, а вже камера стоїть.
Це Що тобі розказувати? Гідравлічний насос і фільтра. Все коротко і ясно.
Насос качає?
Ну ти ж сам бачив до відео. Та ти все побачив, він працює, блін, як новий. Я ж кажу, качає.
Ясно.
Це ще музика після.
Ізоляція, нічого собі. Ну, роблять для лю- люди для людей.
Так, тут у нас, значить, стоїть пуск до паливного баку і гідросистема. Розподільник гідравлічний.
Угу.
Другий, третій, можеш переглянутися. Все в чистенькому стані, всі Р В Д шланги цілесенькі, ні потьока, нічого ніде немає.
Угу.
Стан, сів, поїхав. Повторюся. Давай, забирайся. І відчиняємо. У нас тут красий двигун Isuzu, трьохлітровий турбодизель потужністю дев'яносто кіловат.
Угу. Ну да, ти казав вже.
Сажевий фільтр вже відсутній. Точніше, не так. Його з заводу вже тут не було.
Ага, я тебе зрозумів. Ну тут шлангочки все я бачу теж, да, повний порядок.
Все новесеньке, все гарнесеньке. Ми постаралися і зробили таку систему, щоб ваш доброчесний оператор вкрасти паливо з нього не зміг.
Ну да. Ну, це ж ці умільці, від них щось попробуй звари. Захоче спиз. Ну, реально, сів і поїхав.
Сів і поїхав. Гідравлічний насос, щоб ти знав, майже новий.
Да?
Працює так, що двигун трьохлітровий, що гідронасос як один.
А покажеш взагалі, що там є в тому салончику?
Взагалі, без питань, без питань. Повертаємо ключ запалення. Вмикаємо запалювання. Повертаємо ще один раз. З'являється пін-код. Пін-код вводимо. Все, готовий до запуску. У нас оснащений екранчиком, два рычага, запобіжник гідравліки. Кермо у нас регулюється. Ручник з допомогою такої клавіші. Цей рычаг відповідає за поворот, також за рух стріли. Цей рычаг у нас відповідає за пересування рукояті. Також, а також за виворот ковша. Ну і звичайно отвальчик, ви зможемо побачити зеркало заднього вигляду. Зараз секундочку, трішки повернемось. Все працює.
Ось, до речі, планувальний ковш, бистроз'єм є, все на місці. Ковш для копки нуль дев'ять. Бачите, гарне виконання. Просто на даному майданчику сильно не проїдешся. Це майданчик нової техніки компанії У Б М Trade за адресою місто Київ, Верхній вал сімдесят А. Кому потрібно, орендувати можна спецтехніку та обладнання абсолютно на будь-який смак. Вживану техніку можна купувати не тільки Hitachi. Hitachi в першу чергу, а потім можемо запропонувати вам телескопічні навантажувачі, міні-техніку, складську техніку, підйомники ножичні, як дизельні, так і електричні, ущільнювальна техніка і так далі, і так далі.
А як тобі?
А?
Кажу, та як тобі?
Та що? Та бомба машинка, ну Європа. Було б тут більше місця, да, так щось ще покопати.
Я покопав би, покатались би. Ну, я ж тобі кажу, це набагато краще, ніж твоя сім'я.
Ні, ну я побачив, що абсолютно жива машина. Береш, ставиш в роботу і заробляєш гроші.
Ти ще сумнівався?
Все. Та ні. А оце для кожного мужчини, да, ці джойстики, побавитись, ну це ж.
Да, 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 ну, да, ну наша клас. Яка наша сутність?
Да.
Ти що, береш?
Знаєш, думаю, да. Буду брати.
Ну, пішли документи писати.
Підемо, да. Ну все тоді. Зараз документики, да. Я зараз быстренько скатаю гроші. Попрошу у жінки.
Все.
Добренько тоді, давай. Дякую.
Дякую, дякую.
Був радий побачитись, давай. Тепер головне, щоб жінка якось, блін, це зрозуміла. Чи то не казати їй, не знаю. Ні, ну брати я буду однозначно, просто машина бомба. По ціні ж не поторгувався, блін, на радістях, на емоціях. Ой. Та я, напевно, менеджеру зателефоную, там номерочок є в описі. І думаю, щось він мені уступить, да?